Всім вітанечку. Друзі, дивіться, що в мене сьогодні на вечерю. На вечерю в мене сьогодні шлунки. Рецепт дуже простий. Так готують мадяри. Побачив якось я на цей рецепт, як готував один чоловік на м'ясокомбінаті. Дуже сподобалося і з тих пір готую я частенько. Все по мінімуму. Шлунки, індичі в моєму випадку, але можна готувати будь-які. Курячі, гусячі, качині, цибуля і різноманітні спеції. Я вже поставив водичку тут, вона вже закипає. Шлунки я перед цим добре помив, почистив. Десь навіть годинку в мене постояли в воді, вимокали. Тепер будемо їх, вони трошки великі, то будемо по половині їх перерізати. Ну, все поступово. Починаємо. Друзі, перед початком хочу вас дуже попросити поставити цьому відео вподобайку. Ця вподобайка просуває не тільки мій канал, а український YouTube. Вам це буквально один клік, а для каналу, для українського YouTube це великий внесок. Підтримайте, будь ласка. Дякую. Починаємо. Індичі шлунки, вони такі трохи великі, то я буду по половині, а десь навіть дуже великі, то ще раз. А з курячими можете просто по половині, там, чи як вам подобається. Нарізали ось так ми наші шлунки. Водичка якраз закипіла. І відправляємо це все в водичку і будемо варити. Я думаю, хвилин двадцять будемо варити. Поки ми будемо готувати наше соус, нашу подушку, то воно якраз звариться. Як піна буде підніматися, ми забираємо цю піну, бо нам пізніше треба буде ще трохи цей бульйон, і з піною він буде трохи не смакувати. Зараз будемо нарізати цибулю. Друзі, все, що потрібно, я вкажу, як завжди, в описі під відео. Цибулю ми нарізаємо досить багато, нам потрібно цибулі. Я беру п'ять таких середніх цибулин, можна навіть і більше брати, як ви дуже любите цибулю. І я не дрібню по половині і на три. Поки нарізаємо цибулю, я поставив казан розігріватися і вливаю туди олії. Можна і на, на салі, але на олії сьогодні готую. І вливаю трохи олійки і даю нагрітися її.
І підготуємо наш часник. Часник я теж не дрібню, а просто на пару таких зубчиків десь. Хто любить краще часниковий такий присмак, можете більше дати зубчиків. Я все в міру, бо в мене дружина і двоє дітей, вони все-таки менше середнього люблять. По гостроті, по цибулі, по чесничку, то я так все в міру. Хто любить краще, можете додати більше цибулі, більше чеснику. Нема тут нічого страшного. Олійка у нас добре нагрілася. Викидаємо цибулю і обсмажуємо, щоб вона пом'якшала так. Друзі, у нас з'являється піна, і ми її гарненько збираємо. Вона нам не потрібна. У нас починає цибуля ставати м'якою, і ми додаємо часник. І теж з цибулею це все обсмажуємо. Аромат зразу такий пішов часничка. М-м. Зараз сусіди ще прибіжать, бо вікна відкриті, літо. Так, друзі, цибуля у нас стала м'якою і відправляємо доволі багато паприки. У мене тут ціла упаковка, тридцять грам. Відправляємо і одразу перемішуємо і тако хвилин п'ять постійно перемішуючи, обсмажуємо, щоб вона не пригоріла, а обсмажилася і дала нам цей свій присмак дуже смачний. Колір, бачите, як зразу помінявся? І це все обсмажуємо хвилин п'ять таку. Обсмажили хвилин п'ять паприку з цибулею. І достаємо наші, одразу я так паралельно, шлунки. Вони теж хвилин п'ятнадцять до двадцяти вже проварилися. І одразу до цибульки відправляємо. Достали. І тепер це все гарно обсмажуємо хвилин п'ять з цибулею. Хвилинки три обсмажили шлунки і додаємо всі спеції, щоб теж обсмажилося це все, все в спеціях. Солити і перчити будемо вже в кінці. Обсмажили хвилин п'ять в спеціях, в паприці. І тепер додаємо наш бульйон.
Я додам десь чотири черпачка. Хто любить більше такі, знаєте, рідкувати, щоб більше соусу було, можете більше додати. Тепер вогонь на мінімум. І тако годинку тушкуємо на малесенькому вогні. Накрили кришечкою і тушкуємо годинку на маленькому вогні. Дотушкували ми годину на маленькому вогні. Дивіться, яка краса у нас. Додаємо сіль по смаку, трохи свіжомеленого перцю. І це все гарно перемішуємо. Три хвилини. Виключаємо і подаємо як гарнір. Сьогодні буду їсти з вермишелькою. Дивіться, друзі, як набрав на вилочку, нема ніяких зусиль. Можу вам навіть і розрізати. Ось так воно розрізається нормально, виглядає ось так воно всередині. Зараз будемо куштувати. Всім смачного! Я починаю вечеряти. Зараз скажу результат. Друзі, як ви подасте це на стіл і не скажете, що це шлунки, люди навіть не зрозуміють, що це за м'ясо і як воно приготовлено. Це так смачно, трошки пікантно. Можете по смаку, але я трошки зробив пікантно. Просто, просто м'ясо тає. Бо можуть там зараз мені в коментарях писати, що о, воно жорстке, нічого воно не жорстке, приготуйте, спробуйте. Дуже смакує з будь-яким гарніром, в моєму випадку з вермишелью, а так, хочете з картоплею, хочете з гречкою, з чим хочете, там з чим готовте. Соус цей божественний, з цибулькою цією, з паприкою. Готуйте, і ви зрозумієте, що це за смак. А сподобалося відео, друзі, підписуємося на канал, вмикаємо колокольчики, ставимо вподобайки. І до нових зустрічей в наступних відео. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. Всім смачного!